Отця та Сина та Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шановні браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, учасників прийняття святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам про покликання апостолів на служіння. На що ми хотіли сьогодні ми акцентували свою увагу в цьому євангельському читанні? Слухаючи і бажаючи усвідомити ці божественні істини, розповідається про людей, які мали поширювати ці істини, про апостолів. І ми, коли слухаємо це, уявляємо, так, все гарно, правильно, але це було колись. Це було колись, ми лише сьогодні слухачі. І ті, хто по вірі своїй сприймаємо закони євангельської істини. Ми слухачі. Але цей погляд, що ми сьогодні слухачі, це погляд недосконалий. Ми сьогодні не слухачі, ми сьогодні живі свідки євангельської істини. І кожен із нас вправі називати себе і відчувати відповідальність за це, називати себе апостолом двадцять першого століття. Ось на мить задумайтеся над тим, що я сказав, і себе запитайте, ти апостол сьогодні двадцять першого століття, наскільки ти відображаєш суть цього апостольського покликання і служіння? Згадуючи тих, кого покликав Господь на служіння апостольське дві тисячі років тому назад, Він їх покликав першими, а ми ті, хто успадковує ось це покликання. Кожен із вас, кожен, кожен без виключення, є апостол двадцять першого століття. І кожен, слухаючи біографію апостола Петра, Павла, чи інших, чи Іуди, Більше того, в побуті інстинктивно ми кажемо, хто нам прикрість зробив чи обманув Іуда. Ми це кажемо не вимушено, але справедливо. Тому що ці апостоли – це були фізичні люди. Але в першу чергу це був збірник характеристик кожного із нас. Бо споглядаючи на цих апостолів дві тисячі років тому назад, ти бачиш себе. Ти апостол Петро, який вірить, але сумнівається. Ти можеш бути Савлом, тобто апостол Павлом. Гонитель спочатку віри, або незважаючи на те, а потім ревнитель до сповідництва того, що треба померти за віру Христову. Нічого за дві тисячі років не помінялося. Чому? Тому що Господь створив одну і ту ж людину, якій, даючи свободу, дає можливість обрати шлях, який його буде вести по життю. Шлях до Бога, шлях від Бога. В цьому добровільність, але ми апостоли двадцять першого століття. Чому можна навести приклад, крім великих і високопарних слів? Ви прийдете додому сьогодні і будете про щось розмовляти з тим, кого зустріли. Будете розмовляти про загальні питання і так, доречно скажете, був чи була в церкві. І що? Запитає той, з ким ти розмовляєш. І ви починаєте благовістувати. Слухала євангельське читання ось про це. І я так теж думаю. Або слухай, я так не думаю. А тут я помиляюся. Або тут я права, тут я правильний. І ви спілкуєтеся, переносячи що в соціум? Євангельське вчення. Ви благовіствуєте, ви приносите інформацію тим, хто сьогодні не був в храмі, чи тим, хто був, а не чув, що відбувалося в храмі. Тому, коли я називаю вас апостолами двадцять першого століття, це не похвальність, це не високопарність, це реальність. Це реальність. Але кому ми уподібнимося, залежить від того, наскільки ми сприймаємо євангельську істину з готовністю її передавати для наших, з готовністю передавати для домашніх своїх. І можна запитати, ти сьогодні в храмі, діти твої де? Онуки твої де?
І якщо це шлях еволюційний, іди додому і благовіствуй їм. Якщо не привів, щоб воно само поєдналося з Христом, то хоча б щоб його розум поєднався з Христом. Ми хочемо мати гарні, гармонійні стосунки вдома. Так? Так. Які ж можуть бути стосунки гармонійні вдома, як ви в храмі, а ваші домашні де-інде? З ким поведешся, з того того й наберешся. Вони будуть розмовляти про одне, ти будеш розмовляти про друге, і потім своїми виправдання скажуть, ти відстав. То не по-сучасному. Що таке по-сучасному? Нема поняття по-сучасному. Нема поняття по-сучасному. Є просто реклама на воду для обмін товару. Нема поняття по-сучасному. Ти по-сучасному виглядаєш чи не по-сучасному виглядаєш? Я виглядаю так, як мені зручно, як я хочу це бачити. Ось так правильно. Що таке по-сучасному? Пам'ятаєте, була мода без шкарпеток ходити. Всі ходили без шкарпеток. Олігарх без шкарпеток. Я коли їду з цього дому, вони також не подарував шкарпетки. Кредити набрався, не хоче собі купити шкарпетки. Я ну, подарую на неї шкарпетки. Це мода. Я ж по старінки в шкарпетках. Чистих тільки за чистих бачу. А він без шкарпеток. Потім довгі шкарпетки такі по коліна. Потім штани цілі, штани подерті. Та як сучасно? А звідки їх? Для того, щоб продати товар на один рік, кажу, подерте модно, на другий рік зашити модно. Післязавтра ще щось буде модно. І ти думаєш, що, що це по-сучасному. Так по-сучасному сьогодні ходити до церкви. Чи це відсталий ходить? Храм для бабушек. Це що, Христос є для молодих і Христос для старих? Це так розмірковує тільки москаль. Бо він каже, нашому Богу дві тисячі років, а вашому тільки тридцять. Тому що з часом незалежності України утворилася Українська церква з нашим Ісусом, на нашому Ісусу Христу тридцять років, а їхньому дві тисячі років. Ось це безумство, яке говорить, це безумство, і це безумство здолати можна лише одним способом – живим свідченням своєї віри.
Так нехай просвітлиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця вашого, той, що є на небесах. Ви, апостоли двадцять першого століття, ви свідчите про живого Бога своїм життям, своїм вірою, своєю молитвою, своїм праведним, праведною поведінкою в суспільстві. Тому, не слухаючи про апостолів, не думайте, що це пишуть про колишнє. Це нагадує нам про сьогоднішнє, як нам належить жити, як перші апостоли, яких покликав Спаситель. Адже ми сповідуємо православну віру і говоримо, православний – це образ нашого мишлення, яке, так як заповідав Христос, проповідували апостоли і вчили отці церкви. Вчили це тих, крім розповідей, ви ще берете на руки, приносите до ікони, хрестите цілу ікону, іди причащайся. Як мама дитині каже, іди причащайся, іди сповідайся, іди туди, вчіть. Ви ж берете дитину і кладете його в руку, каже, ложку треба їсти. А він рукою мені каже, ложкою правильно. І багато іншого, чого ми навчаємо, це навчаємо своїм практичним щоденним життям. Вчіть, якщо не хочете, щоб вас називали відсталими. Вчіть, і вони повинні бути поряд з собою. Кінгуру, народивши дитя в сумці, його носить в руках, воно вже в школу не піде. А ви народили і не день, ні день нема. Я знаю, де вони. Алкомаркет тут поряд, п'яні стоять і не не окажуть, спитайте щось інше. І вишня п'яна. П'яна вишня, алкомаркет. Об'єкти, де можна знайти море ваших дітей. Але цьому і характеру немає. Що навчить алкомаркет? Як він там називається? Та не важливо, як він там називається. Споюють дітей. Дітей споюють. Реакція влади, ну, я декілька зауважень робив, що це неправильно, не можна. Це неправильно. Споюють. Будуть говорити про бізнес. Накличуть біду на себе. Той, хто дозволяє споювати дітей, його діти стануть алкоголіками. Його рід вимре. Пам'ятайте, хто спокушається на швидкий дохід.
Це ненормально. Там апостоли двадцять першого століття не будуть. Тому ідете самі за Христом. Беріть і дітей своїх, ведіть їх також за Христом. Тоді буде повна гармонія. Не будете відсталими, будете завжди потрібними і сучасними, бо ви будете стояти в євангельській істині, а не в моді сьогодення. Будете в євангельській істині, а не в моді сьогодення. От чому, чому вчить сьогоднішнє покликання апостоли на проповідь. Беріть, ловіть рибу, але йдіть за мною, залишіть це все. Тоді це Христос сказав буквально, але сьогодні Він говорить також буквально в переносному значенні. Облиште не те, що вам потрібно. Ідіть за Христом, мається жити за Христом. Тоді буде гармонія. Тоді буде все як космос. Гармонія, красота, порядок. От що таке космос. Гармонія, красота і порядок. Там немає хаосу. Ви візьміть як в божественному творінні. Космос. Все, що літає, має свою орбіту. Там діють якісь закони. Причому зауважно, що там немає ні наук, ні слава, ні прокурорів, там просто все літає. Божественна істина існує і не зіштовхуються, не збивають один одного, всі в одній орбіті. У нас море законів для буття тут на землі, а в суспільстві хаос. Пише на папіросах пише, шкодить твоєму здоров'ю. І тут же продає. На горілці шкодить твоєму здоров'ю. І тут же алкомаркет. Для дітей. Алкомаркет для дітей. Хто нас винуватий? Тут москалі винуваті. Тут ми винуваті. Ми винуваті в тому, що в сім'ї немає гармонії, в душі немає гармонії, в розумі немає гармонії, в суспільстві немає гармонії. Нам не москалі страшні. Нам наша глупість страшна, яка нас швидше погубить, чим москалі. Поки москалі прийдуть сюди, ми самі себе знищимо. Не треба нам чекати, поки нас хтось завоює. Гріх завоює наш розум. Гріх завоює наш розум. Тому висновок простий. Живе згідно євангельського вчення. І пам'ятайте, ви апостоли двадцять першого століття. Про що говорите? На які цінності звертаєте увагу? Куди ведете? Туди ведуть ваші діти, на старості вас туди приведуть. На старість туди ж вас приведуть.
Якщо ви про них забудете сьогодні, вони про вас забудуть завтра. Якщо ви не турбуєтеся про них сьогодні, завтра про вас не будуть турбуватися. І помрете недоглянутим ніким, нікому, ні сусідом, особливо своїми дітьми. Я буду чекати швидше знов, що буде писати мені. Дуже чекаю на ці півроку, ці останні хвилини, які їм закону. Тому будьте розумними, думайте про свій завтрашній день, де ви, там ваші діти, де Євангеліє, там серце ваше. Слава Ісусу Христу!